І так, команда, всім привіт! Це нова частина шляху мого після того, як я звільнився з найму та питаюся, намагаюся розвиватися в трейдингу. Тобто з цього відео ми давайте з вами розпочнемо. Я вже маю сімсот сімдесят два долари на балансі. Хто не знає, що я роблю, в цьому відео я вас навчу та покажу одну зі своїх стратегій, по яким я працюю. Тож, з вас лайк та підписка, мені буде ну дуже-дуже приємно, і в цілому зараз я вам все покажу. Дивіться, ситуація у мене наступна. Я заробляю гроші на валютному ринку. Це те ж саме, ось бачимо валютну пару євро-долар, яку я обрав. Це те ж саме, що якщо ми підемо, купимо євро і продамо десь дорожче, або купимо долар в парі з євро і продамо трошки дорожче. Але це все ми робимо з комп'ютеру. Заробляємо ми на тому, що ми чітко знаємо, куди в нас піде графік – догори або ж донизу. І в цьому відео я покажу вам свою стратегію і далі буду йти своїм шляхом після звільнення з найму. Тож, мене звати Річ, пишіть свої думки в коментарях, пишіть, як думаєте, скільки я зароблю за цей відос. Це дуже важливий такий момент, не додивляйтеся поки до кінця, спочатку спустіться, ось у мене на балансі сімсот доларів, сімсот сімдесят два, як думаєте, до якої суми я дійду наприкінці відео? Хто вгадає, тому буде невеличкий бонус. А зараз, що я вам можу сказати? Полетіли. Спочатку, що мені потрібно зробити? Це натиснути індикатори. Що таке індикатори? Індикатори — це просто ось такі смужки або ж ось такі на графіку штучки, які допомагають нам коректно торгувати, показуючи рівні або наші сигнали. Для цього мені потрібно натиснути на Parabolic S A R і відразу бачимо ось цього знизу та зверху графіку такі квадратики. Далі нам потрібно його налаштувати. Тиснемо вид і вид ставимо два-три, там два-три пікселі для того, щоб наші квадратики були трошки побільше, ніж там на одному пікселі. Ставити п'ять пікселів не потрібно, так як якщо ви натиснете зберегти, ви тут нічого просто не зрозумієте. Тобто ставимо там два-три пікселі, два пікселі я ставлю завжди, і колір такий, щоб ми його бачили, щоб він у нас відрізнявся. І тепер мені потрібно його далі налаштувати. Друзі, вибачаю за зайвий шум, в мене просто собака, товариш залишив, якщо вас це буде відволікати, відразу вибачаюсь. Сподіваюсь, що не дуже. Дивіться, тепер мені потрібно налаштувати сам індикатор. Задля того, щоб обрати ось ці всі показники максимально детально, я переходжу в телеграм-канал, він у нас доступний для абсолютно всіх, і обираю Parabolic S A R стратегію. І тисну на гілку, як його налаштувати та вімкнути. І тут бачу наш настрій. Е, наше, наше налаштування прискорення нуль нуль двадцять п'ять, максимальне прискорення нуль п'ятнадцять від два-три пікселі. Тож тут я ставлю нуль нуль двадцять п'ять і нуль п'ятнадцять і тисну зберегти. Тепер читаю, що нам потрібно робити. Твоя задача ловити початок серії крапок, дві-три крапки поспіль, сигнал на вхід. Зрозуміло. І, друзі, давайте прямо зараз так і зробимо. Буду заходити на сто доларів на дві хвилинки. Дивіться, мені потрібно просто вгадати, не вгадати, а знайти наш графік. О, ідеально.
Дивіться, ми бачимо з першого по третій квадратик, якщо це зверху нашого графіку, заходимо донизу, якщо це знизу нашого графіка, як ось ось тут, то заходимо до гори. І зайшовши в нашу угоду з перших же секунд, можу бачити відпрацювання таке, як мені потрібно. І коли далі угода піде донизу, я зароблю чистими плюс дев'яносто два долари. Ну а поки графік у нас відпрацьовує, друзі, я хочу вам розповісти про нашу топову акцію. Акція заключається в тому, що безкоштовно до кінця цього місяця ви можете забрати ось цього бота безкоштовно. Вхід в нашу віпку також безкоштовно. Завчора ми тут заробили сорок п'ять тисяч гривень. Ще одна наша стратегія фрактал. Ось ви можете її бачити. І наша стратегія Parabolic S A R, це та, по якій зараз ми заробляємо гроші. Ух, як ідеально пішли донизу. Тобто, щоб це все забрати, просто переходь в закріплений коментар і там забираю всі-всі наші канали. Разом з ботом, разом з нашим чатом, в якому ми кожного дня спілкуємося. Тож, переходьте, хай вам щастить. А зараз я можу бачити, ух ти, ось таке відпрацювання нашої угоди. Тобто, в нас все максимально просто. Як ми з вами можемо бачити, перший, третій квадратик зверху нашого графіку, сигнал на пониження, і мій прибуток буде дев'яносто два бакси, при тому, що я вклав всього сто. дев'яносто два відсотки, я не знаю, тут на крипті люди так не заробляють, як ми заробляємо на валютному ринку. І на ваших очах просто подивіться на це відпрацювання. І в цілому, за допомогою цієї акції двадцять чотири на сім ви можете використовувати ось всі ці стратегії. Посилання буде в закріпленому коментарі. А я заробив прямо через п'ятнадцять секунд, зароблю ще плюс сто доларів, це в нас чотири тисячі гривень. Як на мене, результат дуже непоганий, при тому, що я потратив там, ну, реально дуже мало часу на ось це все. І залишається в нас п'ять, чотири, три секунди, і просто подивіться на цей результат. Плюс дев'яносто два долари чистими, друзі. Як на мене, це реально ідеально. Тож, в цілому, це мій шлях, і тут я повністю вам показую. І, друзі, до речі, подивіться минулі чотири частини, взагалі переглядів поки немає, але ж я роблю не стільки як для переглядів, а стільки як просто, щоб показувати людям альтернативу. Та й мені не так скучно це все вести. Тож що, побачимось.